На стендах документальної виставки «Справи Майдану: на шляху до правосуддя та історії», яку розгорнули в Івано-Франківську під відкритим небом, відтворена хронологія подій, зокрема на вулиці Інститутській у Києві, коли були розстріляні мирні мітингувальники. Виставку в Івано-Франківську організували Національний музей Революції Гідності спільно з Музеєм Небесної Сотні.
Вона розповідає, власне, про справи Майдану, про те, що стоїть за узагальненим терміном, про те, які злочини відбувалися під час Революції Гідності, як вони розслідуються, які є питання, чому так відбуваються, скільки справ Майдану, якою є хронологія подій Революції Гідності. На вуличних стендах у Івано-Франківську усі охочі зможуть лаконічно, чітко і дуже конкретно зрозуміти, що ж відбувалося у Києві на Майдані Незалежності, на вулиці Грушевській, на вулиці Інститутській у листопаді, грудні, січні та лютому дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років.
Двері тут постійно відкриті, і ми намагаємося максимально зробити, щоб пам'ять жила і люди не забували. І кількість екскурсій, які у нас відбуваються, там по сторінці в Фейсбуці, в музейній можна побачити, навпаки, збільшилась. Тобто діти їздять, вони розуміють і усвідомлюють цю велику ціну, яку заплатила Україна за наше майбутнє.
Біля одного зі стендів матір наймолодшого героя Небесної Сотні з Прикарпаття Романа Гурика каже, що тут зображений бетонний вазон, біля якого стояв син, коли в нього влучила куля.
Для нашої сім'ї, особисто для нашої родини, війна почалася в тринадцятому році. І вона далі продовжується. І м, з одного боку, це дуже така, знаєте, потужна гордість за те, що е, насправді в Києві могли зовсім по-інакшому розвиватися події, якщо б вони тоді не йшли, не встали і не пішли один за одним. І ніхто не знає, що би було далі. Але я так думаю, що вони, напевно, були, ну, одні з перших, хто зупинив це все, і просто тоді якось війська відійшли.
Серед перших відвідувачів виставки голова обласної спілки сімей загиблих, померлих та безвісти зниклих в зоні АТО Степан Чомко.
В даний час для того, щоб знати втрати і чим це було досягнуто, <clears throat> повинні ми знати, хто стоїть за тим і хто розстрілював цих людей беззахисних, які робили революцію гідності. Тому що не робити революцію гідності, не було б, не було б згуртованості українського народу.
Виставка створена Національним музеєм Революції Гідності разом з Офісом Генерального прокурора. Її вже представили у Києві, Львові та Збаражі. В Івано-Франківську цю виставку експонуватимуть до чотирнадцятого вересня. Юрій Надольський, Суспільне новини, Івано-Франківськ.